Це афірмації для п'ятої чакри, для горлової чакри. Повторюй їх щодня протягом тижня або довше для того, щоб активувати свою проявленість у цьому світі, дозволити собі самовираження та творчість. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують.
Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці.
Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці.
Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися – це безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці. Я можу говорити свою правду. Мені можна проявлятися. Проявлятися безпечно. Я говорю, і мене чують. Чесність з собою на першому місці.
Дякую, що практикували зі мною. З вами була Катя Кулик. Щоби дізнатися більше про чакри та отримати практики йоги та медитації на кожну чакру, знайдіть курс про чакри за посиланням в описі відео та в першому коментарі. Там саме мої телеграм та інстаграм канал. Буду рада бути з вами на зв'язку. До наступного разу!